Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 27 червня, четвер. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». Програми про події у світі, новини у світі, які стосуються України. І як про це повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Загалом, вчора ввечері, сьогодні до обіда, ну, основні теми, на які би хотів звернути увагу, що обговорювалося в світових впливових засобах масової інформації, це було питання майбутнього саміту НАТО 9-11 липня у Вашингтоні. Це питання, що сьогодні має підписати Україна безпекову угоду з Європейським Союзом. Це також було достатньо багато повідомлень новин щодо того, що Росія відправляє в зону бойових дій мігрантів, а також те, що Північна Корея збирається вже в липні відправити достатньо, ну, багато, як вони пишуть, інженерних військ для відбудови в Донецькій області. Ну, зокрема, мова йде ніби про місто Донецьк і ніби про інженерні війська. Давайте про все це і інші новини, які вчора і сьогодні повідомляли, повідомляють впливові світові ЗМІ. Associated Press про слова і виступ посла Сполучених Штатів Америки у Китаї Ніколаса Бернса. Він виступав в Шанхаї, на фінансовому центрі Шанхаї, сказав, що вторгнення Росії, яке триває вже третій рік, стало екзистенційною кризою в Європі, і що допомога Китая Російській Федерації в цій війні, що це є велика помилка. Зокрема, надання технологій для ракет та іншого озброєння, на чому акцентував увагу посол США у Китаї. Ми вважаємо великою помилкою дозволити китайським компаніям тисячами відправляти стільки компонентів, технологічних компонентів, мікропроцесорів та інше до Росії, щоб зміцнити оборонно-промислову базу Російської Федерації для цієї жорсткої війни. Китай не є нейтральний, він фактично виступив на боці Росії в цій війні, сказав посол, додавши, що рішення прямо суперечить постійним наполяганням Китаю на суверенітеті та територіальній цілісності, зокрема і України. The New York Times. НАТО запропонує Україні міст до членства, сподіваючись, що цього достатньо. Офіційні особи кажуть, що Київ не почне переговори про членство на найближчому саміті НАТО, але Альянс оголосить структуру для координації допомоги в довгостроковій перспективі. Ну, мова йде про те, що там в Німеччині буде створена структура. До речі, її хотіли назвати місією. Ну, там Німеччина була проти, казала, що це може ну, трактуватися Росією як місія, що можуть надіслати війська, ну, ніби там все рівно. В свій час заявив Столтенберг, як вона буде називатися. Головне, щоб вона координувала допомогу Україні. Це буде під егідою НАТО, навіть якщо у випадку переможе на президентських виборах у США Дональд Трамп, так, щоб він не міг завадити цій координації, цій допомозі. Ну, з боку країн-членів НАТО. І це дуже добре. І це дуже добре. Але є питання, що не тільки тому, там, що в Україні йде війна, ну, зокрема, The New York Times пише: справа не тільки в тому, що Україна все ще перебуває в стані війни, що може зробити НАТО активним учасником бойових дій. Президент Байден і канцлер Німеччини Олаф Шольц заявили, що Україна повинна провести важливі реформи для зменшення корупції та покращення демократії та верховенства права. Ну, це про що я постійно намагаюся говорити і доводити, що проблема у нас дійсно в питанні корупції, питанні в стані демократії в Україні. Ми говорили про звуження свободи преси, свободи слова, ну і верховенство права, суди. Ну, про суди я наводив приклад, суд над Романом Червінським демонструє, що у нас нема верховенства права. І про це постійно нам говорять, а потім всі дивуються, чому в Україну нікуди не хочуть так швидко запрошувати, надавати там багато різних якихось добрих можливостей. Тому що треба виконувати певні зобов'язання, які на себе брала влада, чинна влада в Україні, бо треба ті правила, які існують в тих клубах, куди ми хочемо вступити, їх треба виконувати. Ну, сподіваюся, що все-таки це буде робитися. І не просто формально, а фактично. Ми бачимо, що до цього часу постійно про це говорять. Тобто на практиці, ну, на жаль, робиться дуже-дуже недостатньо. Інакше нам би про це постійно не нагадували. Reuters. Очікується, що в четвер, тобто сьогодні, Європейський Союз підпише угоду про безпеку з Україною, зобов'язавшись продовжувати доставляти Києву зброю, військову підготовку, робити наших військових та іншу допомогу протягом наступних років. Ну, там очікується, що ніби сам Зеленський має бути і на цьому підписанні, хоча це офіційно не оголошено, ну, але дипломати сказали, що очікують на його участь. Ну, не знаю, можливо, коли ця програма вже вийде, угода буде підписана, і це, в принципі, добре. Я говорив, що насправді це не гарантує безпеку України, але це як мінімум є заявка на те, що нам будуть допомагати, тобто, і це дуже добре. І це насправді, ну, з моєї точки зору, так чи інакше, ну, як мінімум, якщо не юридично, то десь на, скажімо так, рівні якихось певних зобов'язань, моральних зобов'язань накладає відповідальність на тих, хто це підписує з Україною, щоб Україні допомагати.
The Guardian. Країни Європейського Союзу погодили пакет санкцій проти Білорусі у середу вчора, заявили дипломати Європейського Союзу. Цей пакет посилить наші заходи у відповідь на вторгнення Росії в Україну, включаючи боротьбу з обходом санкцій. Про це заявила Бельгія. Бельгія, вона головує в Європейському Союзі до кінця червня. The Telegraph. Північна Корея відправить інженерні війська на схід України. Південно-корейські ЗМІ повідомляють, що Пхеньян готується відправити велику кількість інженерних і будівельних військ на окупований Росією схід України вже в липні. Ну, там ТВ Чосун з посиланням на офіційного представника Південної Кореї сказав, що солдати візьмуть участь у відбудовних роботах переважно в Донецькій області, яка постраждала від бомбардувань. Ну і, зокрема, зазначається, що армія Північної Кореї має 10 інженерних бригад, 3 з яких можуть бути направлені в Україну в обмін на щорічну оплату від Росії в розмірі 115 мільйонів доларів. Тобто Росія буде за це платити. Ну, 3 бригади – це, в принципі, немало. Побачимо, що там за інженерні війська. Французька Le Monde повідомляє про те, що Український інститут у Франції відкриває інтернет-портал для знайомства французьких читачів з українським письменником. Це дуже насправді добре, коли я свій час вчився, ну, майже 30 років тому, та, в 1993-94 роках у Франції, то всі сприймали мене, коли я говорив, що з України, а це колишня імперія, ну, Радянського Союзу. Ну, я думаю, що вже тепер всі знають, що Україна – це є самостійна держава. Тепер треба, щоб знали, що в України є і своя культура, і своя історія, і вона є в нас суперова, насправді. І дуже добре, що цей інститут України-Франції починає все-таки в цьому напрямку працювати. Думаю, що це треба не тільки у Франції, а практично у всіх країнах такі заходи також робити. Французька Le Figaro. Франція засуджує російську політику залякування журналістів. Ну, мова йде про те, що у вівторок там оголосило Міністерство закордонних справ Російської Федерації, ми про це з вами говорили вчора, що закрити доступ до 81 сайта там, і порталів новинних, радіо, телестанцій і так далі, і так далі. Ну і бачите, Франція вже сьогодні, в четвер, на це, ну, зреагувала. Зокрема, мова йде про сайти, ну, агентство Франс Прес, німецькі, там Der Spiegel, іспанський, El Mundo, El País. Ну, El País, El Mundo я постійно згадую в цій програмі «Зарубіжжя». Бачите, от їх також там заборонили на Росії. Ну, як я написав сьогодні у Фейсбуці, ну, скоріш за все, скоро тільки будуть російські засоби масової інформації в інтернеті для росіян, ну, можливо, північно-корейські, китайські, іранські, не знаю. Ну, ті, які пишуть правильно в лапках про, як називають, війну на Росії, про спеціальну військову операцію. Бо вони ніби закрили ці сайти, доступ до них, що вони неправдиво висвітлювали хід спеціальної військової операції. Німецька Süddeutsche Zeitung. Росія відправляє на фронт тисячі мігрантів. Російська влада заявила, що вже відправила на війну проти України 10 тисяч натуралізованих чоловіків. Ну, про це сказав Олександр Бастрикін під час виступу на Петербурзькому форумі юристів. Він говорить про те, що іммігранти в першу чергу відповідають за копання траншей і будівництво укріплень. Для цього потрібно дійсно сильні руки, сказав Бастрикін. Ну і мова йде про те, що там ніби Їх 30 тисяч вони таких знайшли, ну і 10 вже відправили. Натуралізованих, мається на увазі, мігрантів. Ну і за словами Путіна, всього на фронті зараз перебувають 700 тисяч російських військових. Про це пише Süddeutsche Zeitung. Tagesspiegel. Польща та країни Балтії вимагають лінії оборони Європейського Союзу на кордоні з Росією. Ну, мова йде про те, що Польща, Литва, Латвія та Естонія закликають Євросоюз встановити лінію оборони на кордоні з Росією та Білоруссю. Що розвиток системи оборонної інфраструктури вздовж зовнішніх кордонів Європейського Союзу з Росією та Білоруссю вирішить нагальну потребу захистити Європейський Союз від військових і гібридних загроз. Йдеться в листі чотирьох лідерів. Так, ну, тут посилається Tagesspiegel на Reuters. Дипломати Європейського Союзу оцінили вартість будівництва такої лінії оборони вздовж 700-кілометрового кордону Європейського Союзу з Росією та Білоруссю приблизно в 2,5 мільярди євро. Іспанська «Ель Паїс», яку, до речі, заборонили так доступ в інтернеті на Росії. Східні партнери вимагають від ЄС фінансування лінії оборони. Так само пише саме про цю ситуацію з країни Балтії та Польщі. Ель Мундо іспанське. Росія заявляє, що мобілізувала близько 10 тисяч мігрантів з російським громадянством. Ми про це також вже згадували. Бачите, про це також пишуть. Італійська Ла Републіка. Москва. Канали зв'язку з Вашингтоном не закриті. Канали зв'язку між Москвою і Вашингтоном не закриті, а працюють, наприклад, через дипломатичну лінію, спецслужби, а також на рівні адміністрацій президентів. Про це запевнив заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков. Італійська Ля Стампа. Південнокорейські ЗМІ, північнокорейські солдати в Донецьку будуть вже в липні. Північна Корея наступного місяця відправить військові сили в Україну. Очікується, що Північна Корея відправить великі інженерні сили до Донецька вже наступного місяця. Про це сказав чиновник, додавши, що мета – відновити зруйноване війною місце. Ну і також Ля Републіка пише про те, що відбулося сьогодні буквально слухання міністра оборони Італії Гвідо Крозетто в Каспарі. Каспарі – це такий парламентський комітет з безпеки, який є органом італійського парламенту, так, і він уповноважений, до речі, досліджувати і, зокрема, контролювати діяльність італійських розвідувальних служб. Ну, тут пишеться, що він доповідав, міністр оборони Гвідо Крозетто, годину 45 хвилин. І перелік матеріалів, які будуть відправлені до Києва, як раніше, засекречений, це, на мою думку, дуже правильно. В будь-якому випадку допомога Україні потрібна, бо вона наближає нашу перемогу. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, це допомагає каналу. Прокоментуйте, поділіться цим відео. А хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. Ну і як завжди, щоб хто не говорив, незважаючи ні на що, все буде Україна!